Пріоритетом у роботі уряду залишається соціальна підтримка українців та українок. У лютому ми виплатили 62,2 мільярда гривень пенсій, субсидій та пільг виплачено на майже 5 мільярдів гривень. Маємо підтримку партнерів та необхідні ресурси, аби й надалі забезпечувати вчасність усіх виплат. Сьогодні останній день, коли можна подати заявку на виплату тисячі гривень за програмою «Зимова єПідтримка». Однак отримані кошти можна буде витрачати до кінця цього року. Майже 14,4 мільйонів українців уже подали заявки та отримають відповідні виплати. Це рекордні показники для державної програми, які продемонстрували її нагальність та важливість для наших людей. Водночас із завершенням зими інші програми, запроваджені в межах зимової підтримки, не закінчуються. Вчительська щомісячна доплата зберігається, її продовжують отримувати майже 500 тисяч педагогів. Безкоштовні гарячі обіди та сніданки для учнів початкової школи теж продовжуються, їх уже отримують понад 1 мільйон дітей. Субсидії на оплату комунальних послуг зберігаються, доступні ліки будуть розширюватись. За програмою «Є-книга» маємо вже 108 тисяч заявок. Продовжуємо прийом заявок для отримання субсидії на оренду житла для ВПО. Цієї весни також плануємо запровадити нові програми і розширювати наявну соціальну підтримку для українських родин. Завтра розпочинаємо індексацію пенсій. Зростання буде на 11,5% для майже 10 мільйонів пенсіонерів. Завтра також почнеться зниження цін на 100 найбільш популярних ліків. Крім того, є домовленість з українськими фармацевтичними компаніями про зниження цін ще на 100 медичних препаратів. Ціни зменшаться від 10 до 50%.